Момент. В нас з тобою, до речі, тут може бути інша думка, що є ок. Це я вважаю, що в дуже рідких випадках, так, але з цим теж варто бути акуратним. І тільки, теж повторюсь, в тому випадку, коли ви продаєте класний товар чи послугу, часом можна і прийняти рішення за клієнта. Але це тільки тоді, коли є довіра між вами, це тоді, коли ви експерт, це тоді, коли ви дійсно щиро рекомендуєте і бачите, що це буде вау і ок. Чому я говорю про такий момент? Тому що я теж такий клієнт, якщо я йду в місце, де я довіряю, так, максимально, і де я відчуваю, що там круті експерти, я насолоджуюся і буду насолоджуватися тим, якщо мене якось так зроблять, наче вони приймають за мене рішення, тому що там я не експерт. Ось, і я коли попадаю в таке середовище, де я можу це відчути, просто кайфую. Так що, ось, на замітку.
Угу. Дякую. Я от, власне, проти такої концепції, ось так. Тому що
Ось так. Ви вибирайте, що вам до душі.
я за те, щоб мені дали можливість вибрати, я вибираю, або я кажу, ну, правда, я такий більш чіткий клієнт. Я скажу, так, мені треба 24 години, завтра до такої-то години я вам дам відповідь. Вам ок? Ок. Резервую і пішла я собі думати, та, чи виберу я щось інше, чи це. Ось, в моїй ж роботі важливо, як бізнес-коуча, дати можливість клієнту вибрати, бо коли він вибирає, з кожним вибором ми що? Ми стаємо більш усвідомлені, зрілі і відповідальні щодо себе. О, це так, це не завжди просто. Але в цьому зростає клієнт, в цьому зростає особистість. І вона потім буде більше кайфувати від цього. Але так, я згідна, якщо залежить від ситуації, от, якщо клієнт вкрай не впевнений, то, можливо, треба прийти до цього. Але я тоді піду в питання про впевненість і потім задам питання, наприклад, як впевнена людина. От я запрошую вас бути впевненим в цьому. Яке рішення ви тут перейняли б? Людина вдіває на себе цю впевнену позицію і приймає рішення. Все, людина вже виросла на дві голови. Але, бачите, підходи можуть відрізнятися.
Так. До речі,